Вітаємо на каналі Про погоду. До вашої уваги прогноз погоди до кінця тижня. В Україні найближчими днями очікується мінлива хмарність з проясненнями, однак можливі місцями рясні дощі. Водночас температура повітря буде вже цілком літньою. У середу, двадцять другого травня, в Україні прогнозується мінлива хмарність. Буде тепла погода, температура добре прогріється локально. Уночі коливатиметься у межах одинадцяти-чотирнадцяти градусів, а вдень очікується двадцять один двадцять сім. Опади можливі на заході країни, крайній півночі, північно-східних регіонах, на решті території сухо. В четвер, двадцять третього травня, також буде хмарно з проясненнями. Опадів не передбачається у центрі та на півдні. На решті території можливі дощі. Температура повітря вночі становитиме одинадцять-чотирнадцять, а вдень стовпчики термометрів підскочать на півдні до двадцяти дев'яти градусів. У п'ятницю двадцять четвертого травня в Україні також прогнозується скрізь мінлива хмарність. Опадів побільшає, зокрема можливі дощі у центрі, на заході, частково на півдні та незначно на сході. При цьому буде тепла погода, температура повітря вночі становитиме одинадцять-сімнадцять, вдень очікується двадцять два двадцять сім градусів тепла. У суботу двадцять п'ятого травня на більшості території України дощі припиняться, зосередяться лише у західній частині. Очікується мінлива хмарність. Вночі температура становитиме дев'ять-шістнадцять градусів. Вдень буде комфортна температура на рівні двадцять два двадцять шість. У неділю двадцять шостого травня у різних регіонах литиме дощ. Опади очікуються на південному заході, у центрі, сході та на півдні країни. Буде хмарно з проясненнями. Нічна температура повітря буде в діапазоні від дев'яти до шістнадцяти. Денна температура буде коливатися в межах двадцяти двох — двадцяти шести. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай наступний тиждень принесе Україні перемогу та кожному тепло і сонячні дні. Чекаємо літа разом, підтримуємо та віримо в Зе Ес У і підписуємось на канал Про погоду.